Шановні колеги, шановні друзі, от і наступає та чудова казкова пора новорічних та різдвяних свят. Зазвичай в цей час ми згадуємо та аналізуємо події, які відбулися в році, що закінчується. Плануємо майбутнє. І сьогодні ми можемо сказати про те, що 2023 рік був надважким для нашої країни. Країна воює, український народ виборює право на свою державність. Звісно, і для нашого університету цей рік був непростим. Колектив університету, наші здобувачі, викладачі, співробітники розпорошені по всій нашій державі, по всьому світу. На жаль, перебувають і на тимчасово окупованій території. Але тим не менш, в цьому році ми зробили гарний набір. Майже 1800 осіб стали студентами нашого університету в 2023 році. Ми постійно підвищували якість освітнього процесу, маємо чималі здобутки в науковій роботі, працюємо в царині плекання наших цінностей, суттєво збільшили матеріально-технічну базу. У 2023 році ми не тільки зберегли університет, ми забезпечили його розвиток. Отже, ми бажаємо
успіху,
взаємної любові,
надії, благополуччя,
красу душі,
затишку,
достатку і віри,
здоров'я, добробуту, радості,
процвітання,
повернення додому,
перемоги,
миру.
Шановні друзі, ще хочу побажати єдності. Єдності, починаючи від кожної окремої родини до єдності нашої держави. Бо в єдності наша сила. Тож зі святами вас, шановні друзі. Слава Україні!
Героям слава!